Отож, друзі, ми продовжимо говорити про чвертьфінали Євро дві тисячі двадцять чотири. На черзі другий за вивіскою матч, який на цій стадії відбудеться. Дуже цікаве протистояння між Португалією і Францією. Також топ збірні зустрілися між собою, вивіска топ, і гравці топ, але гра цих команд на попередніх стадіях не топ. Розчаровують обидві команди з такими складами, вони грають не у той футбол, який від них чекають і вболівальники, і експерти. Більше це, мабуть, стосується до Франції. Все ж таки по складу вона сильніша і по іменам, і по тренерській ланці, і взагалі по очікуванням від такого мастодонта гри, як Франція. Скажи, як тобі взагалі Ле Бльо на цьому чемпіонаті Європи?
Е, так, французи справді не зовсім виправдовують сподівань, і, напевно, це так одне з найбільших розчарувань з числа фаворитів, тому що е, меми оці, від яких ми вже втомилися, що французи досі не забивали на цьому чемпіонаті Європи з гри, е, все, і, і ось все таке, це трошки хочеться більшого бачити саме від Франції е, в плані реалізації. Тобто моменти у французів насправді є. Тобто вони є, навіть от якщо ми візьмемо е, поєдинок однієї восьмої їх проти Бельгії, ну вони там чимало разів виводили своїх гравців от десь на хороші позиції, десь е, в районі лінії штрафного, з двадцяти метрів, десь пробивали по воротах. Ударів вистачало, не вистачає забити. Незрозуміло чому, можливо, в якийсь момент їх прорве, але поки Франція дійсно від неї чекають більше, тому що це Франція. Якби так грала більш скромна команда, питань, напевно, б не було, але від французів хочуть більшого, і от побачимо, наскільки вони готові дати це більше вже на фінальних, на вирішальних стадіях турніру.
Ну, про реалізацію дійсно важко не погодитися. А французи створюють моменти об'єктивно, вони, вони мають ці шанси, але не реалізовують їх. Одразу мені під час твого спічу згадався момент у матчі Франція-Австрія в кінці другого тайму, коли Мбаппе вискочив на побачення з голкіпером ледь не з центра поля. Це був чисто хокейний болід, але він його не забив. І я чесно не пам'ятаю, що Мбаппе не реалізовував такі моменти. Ну і от цей епізод він показує взагалі, ну, масштаб цієї проблеми, що от як, який ще треба момент найкращому гравцю планети, можливо, найкращому, одному з, але він його не забуває. І він не забуває такий момент. Тобто, дійсно, може, є якась проблема, може, психологічна у цій команді, можливо, занадто високі очікування від них, це тисне на них, можливо, і так. Але треба з цим щось робити, бо Португалія, хоч і також не вражає, але може покарати за таке об'єктивно. Індивідуальний клас гравців дозволяє це зробити. Але, але до них також є питання. Як тобі Португалія на цьому Євро? Взагалі, ось цей відскок у матчі зі словенцями, Мабуть, одна з найцікавіших тем, один із найгірших матчів у кар'єрі для Роналдо. Як ти взагалі вважаєш, чи є шанси у португальців із французами?
Е, так, дійсно, зі словенцями могло трапитися просто, ну, дуже щось страшне для португальців, тому що, ну, отримати одну з найшл-, з найслабших команд усього чемпіонату і ледь-ледь її пройти, а якби Шешко там забив, це, я думаю, було б справжньою трагедією. Але от пронесло, з іншого боку, Роналду теж пенальті не забив, тобто один-один по стовідсоткових моментах, все по-чесному і все вирішила серія пенальті, де вже Кошта просто створив щось нереальне. Е, з Францією Португалії шанси є, тому що, ну, не показує Франція якоїсь ідеальної надійності навіть в тій самій обороні, так, е, начебто пропускають небагато, усього лише там один від Польщі, так, і, і, і по суті на цьому все. Але по моментах трошки все ж дозволяють суперникам створювати. І, і з такою групою атаки, яку має збірна Португалії, цим можна обов'язково буде кори-, скористатися, тому що якщо ми подивимося на португальську атаку, то там, ну, куди не плюнь, ми влучимо в справжню зірку, яка може знайти момент, просто створити його для себе самостійно і за будь-яку помилку покарати суперника просто моментально.
Ну, раз уж ми почали говорити про атаку Португалії, дійсно, кожен із цих гравців є зіркою, але от Роналдо, центрфорвард, так, ніхто не сперечається, що він може забити будь-який момент стовідсотковий, але є відчуття після матчу з словенцями, що він дійсно більше проблема для збірної Португалії, ніж дає користі, бо цей матч був, напевно, найгіршим у його кар'єрі. Ось ці штрафні безкінечні, які він пробує пробити, у нього не виходить, він все одно пробує чотири, по-моєму, штуки, вже в інтернеті купа мемів на цей рахунок, пенальті не реалізований, він не йде на заміну, його не міняють, він грає сто двадцять хвилин, видно, що втомлюється. Потім після незабитого пенальті ця істерика і ці емоції, коли капітан так плаче на полі, це не дуже, мабуть, гарно <laughs> на його партнерів по команді сказується, але його врятував Кошта, і пізніше навіть Кошта в інтерв'ю сказав, що Роналдо зізнався йому, що якби не ці три сейви Кошти в серії пенальті, то Роналдо міг би навіть завершити кар'єру після цього матчу. І, ну, це говорить про багато, про стан Роналдо, що він уже на грані, на краю, його розриває, що у нього нічого не виходить, він не хоче старіти. Як вважаєш ти, він проблема для Португалії, чи він ще може сказати своє слово?
Е, ну, Роналду, так, він завжди мав в собі оцей певний надмірний егоїзм, він завжди дуже любив себе, і мені здається, на нього тисне, що він досі не може забити на цьому Євро. Він хоче, оце саме та людина, яка женеться за рекордами, для якої це важливо, він вже хоче його забити, але ніяк не виходить. Він хоче вже стати найвіковішим автором голу на Євро, але не виходить. І він такий, треба забити, треба забити, треба забити. І в якийсь вирішальний момент, коли треба буде в важливому ключовому моменті поділитися з партнером, так, і дати забити йому, він візьме на себе, і це теж може зіграти проти Португалії. Однак називати його проблемою, ну, все ж таки Роналду – це Роналду. Він завжди може зробити щось неймовірне, щось таке, що створить різницю і принесе результат. Тому що клас, скільки б йому років не було, клас нікуди не діється, не дінеться, і Роналду був, є і залишатиметься Роналду, скажімо так.
Подивимося, як це буде. Все-таки у Франції непоганий захист. Так, є, є певні проблеми по грі, але загалом команда пропускає мало, як ти говорив вже, і по іменам все досить непогано там. Тому подивимося, як Криштіану з ними впорається. А от про захист Португалії хотілося поговорити детальніше, адже там грає сорокаоднорічний Пепе. Грає непогано, питань немає. Але ось цей привоз зі словенцями – це раз. А по-друге, як він збирається, ну, зупиняти таку швидкісну і молоду атаку французів з таким віком, ну вже проти фізіології не попреш. Що тут зробиш, якщо <laughs> деякі гравці у два рази молодші за нього? Як ти вважаєш, чи почне Пепе зі старту? І якщо почне, то які шанси, що його просто розірвуть на швидкості французи?
Ну так, якщо Роналдо важко назвати проблемою для збірної Португалії, то Пепе все ж таки може бути нею, тому що проти швидкої групи атаки французів дійсно сорокаоднорічному футболісту може бути дуже важко. Тут навіть якщо ми згадаємо оцю його е, майже фатальну помилку проти Словенії, коли людина просто падає і дарує супермомент, е, так це лише проти Словенії. А тут, коли тебе возитимуть такі майстри на протягом всього матчу, е, він може втомитися раніше. Тому, можливо, так, варто тренерському штабу е, задуматися про його заміну, але питання в тому, чи є, на думку Роберта Мартінеса, достатньо якісна заміна йому. Тому що, мені здається, якби вона була, ну, Пепе б не грав вже все ж таки, а приїхав на це Євро в статусі лідера, легенди і просто людини, яка була б таким дядьком справжнім на лавці, таким помічником тренера. Але ні, Пепе – це бойова одиниця, і я думаю, це таки насправді погані новини для збірної Португалії, тому що, ну, за всією поваги до його легендарності, ну, сорок один рік – це, це забагато.
Але варто додати, що із словенцями Португалія грала першим номером, і Пепе міг собі дозволити опуститися нижче за всю лінію захисників, і просто страхувати, і не отримувати такий великий об'єм бігової роботи. З французами не пройде така тема, бо вони не будуть грати першим номером, французи заберуть собі м'яч, можливо, не на весь проміжок часу, але будуть тиснути. І вже така лайтова манера гри для центрального захисника, як у, у той момент, коли команда твоя домінує, вже не пройде. Тому, тому доведеться е, з цим змиритися або шукати заміну, або, можливо, не дати Пепе зіграти весь матч, можливо, по тайму, або щось таке. Е, ще поговоримо про Кошту. Кураж зловив неймовірний, ці три сейви у серії пенальті і на сто сімнадцятій хвилині врятований вихід один на один. Як ти вважаєш, цей кураж, він може допомогти Португалії пройти? Не, не дарма говорять, що воротар це півкоманди. У тому матчі він взагалі був більш ніж половина команди, таке враження. Як ти думаєш, чи збереже він такий настрій і чи допоможе це португальцям?
Дійсно, з такою командою, як Франція, Кураж може дуже допомогти, тому що Роботи може бути багато. І от якщо він зловить оцей момент, оцей драйв, який він у нього був зі Словенією, хоча там моментів, до речі, було, ну, по суті, один і, і серія пенальті.
Але які?
Але який так, звичайно, він на піднесенні буде підходити, і це буде добре для Португалії, якщо він буде ось на такому психологічному стані класному підійде до гри, це може справді допомогти.
І якщо підсумувати, то чи допоможе це португальцям? Хто пройде далі? Який твій прогноз?
А далі все ж, я думаю, пройде Франція, тому що більш досвідчена трошки так на такому рівні команда. Не в плані віку, а в плані, ну от вони на останніх е- великих турнірах, мейджорах стабільно заходять далеко. Ми візьмемо навіть чемпіонат світу, де в фіналі цілком могли виграти.
Другий поспіль могли виграти.
Так, в шістнадцятому році теж грали в фіналі Євро.
Фінал Євро.
Е, Португалія все ж трошечки, незважаючи на весь свій суперкадровий потенціал, навіть в цьому компоненті буде трошечки скромнішою, тому, знову ж таки, якась мінімальна перевага я б віддав французам.
Тут я з тобою повністю погоджуся. Думаю, що навіть е, не мінімальна, а суттєва перевага у французів, перевага у французів. Чесно кажучи, взагалі не можу зрозуміти весь чемпіонат Європи, чому Португалію відносять до фаворитів. Е, дивився всі їх матчі, і по грі, ну, немає якоїсь такого, е, чогось такого, що може змусити мене думати про те, що вони фаворити цього турніру. У кожній грі є якісь проблеми, навіть якщо перемога, немає якоїсь впевненої гри, якоїсь домінації над суперниками. І немає, найголовніше, от якщо ми дивимося на Англію, Францію, у них поки що проблеми із грою, але склад зірковий. І цей зірковий склад може зробити різницю. У Португалії не настільки зірковий склад. Він, да, хороший, вище середнього, але він не настільки зірковий, щоб просто без гри перемагати матч за матчем, як це роблять англійці і як це роблять французи. Тому мені здається, що тут перевага французів очевидна, і попри те, що вивіска така, начебто, рівна, все має бути відносно просто для фран-, для французів, і вихід у наступний раунд їм майже забезпечений.